Привіт! Сьогодні поговоримо про таку штуку, як колективні договори. Уявіть, що це, по суті, правила гри для будь-якого робочого місця. Такий собі документ, що вносить ясність і порядок у трудові будні. От, скажімо, хто взагалі встановлює правила на роботі, звідки береться розмір зарплати, або скільки має тривати робочий день, і що таке, зрештою, справедливі умови. Погодьтеся, це ж суперважливі питання для кожного.
Бо, знаєте, коли чітких правил немає, от тоді й починається невизначеність, виникають суперечки, а чому така зарплата, а що з перепрацюваннями, а де соціальні гарантії. І це, звісно, створює напругу для всіх, і для команди, і для керівництва.
І от, власне, для цього і потрібен колективний договір. Це, можна сказати, така собі міні-конституція для компанії. Саме він бере всю цю невизначеність і перетворює її на чіткі, зрозумілі правила гри.
Окей, то хто ж ці люди, що створюють такий важливий документ? Це ж не так, що хтось один прийшов і все вирішив, правда? Ні, це завжди домовленість. І от зараз ми розберемося, хто ці дві сторони.
Дивіться, з одного боку у нас працівники. Їхні інтереси найчастіше представляє профспілка, ну тобто організація створена якраз для захисту їхніх прав. А з іншого боку – сам роботодавець. І ключовий момент тут – це саме переговори. Це діалог, а не монолог.
Так, з тим, хто домовляється, розібрались. А тепер, мабуть, найцікавіше. А що ж там всередині? Що конкретно прописано в цьому договорі? Які ж там правила?
Ну, по-перше, звісно, гроші. Тобто, як нараховується зарплата, які є премії, доплати, все це має бути чітко прописано. По-друге, час. Скільки годин на день працюємо, яка тривалість відпустки і, само собою, безпека праці та різні соціальні штуки. По суті, це та основа, без якої нікуди.
Але, знаєте, колективний договір – це не просто список хотілок для працівників. Зовсім ні. Це про баланс, бо він визначає не тільки права, але й обов'язки. І це стосується обох сторін. Саме це і створює здорову, стабільну атмосферу в колективі. Ідея тут насправді дуже проста. Працівники отримують гарантії, справедливу оплату, безпеку, соцпакет. А натомість, натомість вони зобов'язуються добре робити свою роботу і дотримуватись внутрішніх правил. От він, той самий баланс.
І це працює в обидва боки. Роботодавець, звісно, організовує весь процес, але при цьому він так само має обов'язки – забезпечити безпеку, вчасно платити зарплату. І договір якраз і робить ці обіцянки офіційними, такими, знаєте, залізобетонними.
Так, ми вже знаємо, хто домовляється і про що. А тепер давайте подивимось, як це все відбувається. Тобто, як звичайна розмова перетворюється на офіційний документ, що має реальну юридичну силу.
Весь цей процес, він такий, знаєте, досить чіткий і прозорий. Все починається з переговорів, потім готується проєкт, але що тут суперважливо, цей проєкт не ховають десь у шухляді, а обговорюють з усім колективом. І тільки потім, коли всі дійшли згоди, його підписують і офіційно реєструють, і ось тоді він починає працювати. Це така собі гарантія, що думку кожного почули.
І от ця фраза, як на мене, чудово все підсумовує. Колективний договір – це, по суті, інструмент, який прибирає хаос і створює стабільність. Коли всі знають правила гри, з'являється і передбачуваність, і взаємна повага.
І наостанок просто залишу тут одну думку. Цікаво, а які правила діють на тому чи іншому робочому місці? Бо іноді просто почитати колективний договір своєї компанії – це вже отримати відповіді на купу питань. І це робить робочі стосунки набагато, знаєте, прозорішими.